Скільки ж електроенергії буде споживати тепловий насос повітря вода взимку? Це поняття відносне. Чому? Тому що кожен будинок індивідуальний. Візьмемо будинок сто п'ятдесят метрів квадратних, він може споживати як п'ятнадцять кіловат при максимальних тепловтратах, да, там при мінус двадцять два на вулиці, так і може споживати вісім. І це все залежить від його втеплення, від якості вікон, від втеплення криші, від ба- багатьох факторів. Друге, на що впливає споживання теплового насосу, це обов'язково ваша внутрішня система опалення. Якщо вона низькотемпературна і у вас везде тепла підлога, грамотно зроблена, то це буде одне споживання. Якщо у вас стоять комбінована система тепла підлога плюс радіатор, і вам температура вже потрібна вище, він ще більше буде споживати. І тому це все залежить. Не можна е, дати запит і сказати: у мене будинок сто п'ятдесят квадратів, скільки буде їсти електрики? Це залежить від вашого будинку. Кому цікава консультація безкоштовна, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, я вас проконсультую. Слава українцям!